Пане Сергію, я би, знаєте, у військового експерта навряд чи би питала про те, що ви думаєте з приводу Іллі Ківи. Але все ж таки я спитаю, тому що це спецоперація, яка була гарно проведена і, відповідно, мала на меті щось. Що мала на меті ця спецоперація?
Ви знаєте, чесно скажу, поняття немає, що воно мало. Мене, як військового експерта, як ви сказали, цікавить більше інше. А саме те, що ми працюємо фактично на всій території того суб'єкта міжнародного права, який сьогодні називається Російська Федерація. І в цьому зв'язку я б згадав і знищення, вибачте, не пам'ятаю, здається, Попов, прізвище цього зрадника з ЛНР, який знищений був. В цьому зв'язку можемо згадати підриви північно-муйського або сєвєро-муйського тунеля БАМа, що так само затримує рух поїздів, і інші акції, які проводять наші силові структури на території Російської Федерації. І знаєте, якщо якогось там загальнополітичного там резонансу в Росії від знищення чергового зрадника, яких не люблять не ті, кого вони зрадили, не ті, заради кого вони зрадили, то як мінімум ситуація, коли українські спецслужби оперують на всій території сусідньої держави, має викликати занепокоєння у відповідних структур тієї держави. А ми довго жили, знаєте, в полоні такої легенди, що ВЧК, ОГПУ, НКВД, КДБ, ФСБ – це щось, якийсь потужний монстр, який може вирішувати всі задачі, але він виявляється таким досить умовним, таким паперовим тигром, як його називають. Звісно, вони можуть робити які певні справи, вони можуть боротися з мирним населенням, яке не становить жодної загрози, але в протистоянні з професіоналами вони дають збої. І це мене більше тішить, тобто розширення зони впливу, розширення зони операцій українських спецслужб на територію противника. І тут ми маємо так само повну підтримку наших союзників, і саме цей варіант, знаєте, без згадування вже прізвищ, мене більш влаштовує. А чи то Ківа, чи то там умовно президент Янукович, хто там з його оточення, той же самий Азаров, це вже не має значення. Це показове знищення ворогів України, і так має бути.
Я от до того, знаєте, що з однієї сторони ми працюємо глибоко в тилу ворога. Ми дістаємо до тих об'єктів, які знаходяться за 6,5 тисяч кілометрів від України. Ми б'ємо точно по військових складах і угрупуваннях військ на окупованих територіях. При цьому, я, якщо не помиляюсь, 6 літаків за останні там тиждень-два на Росії вийшли з ладу і не працюють, тому що не вистачає деталей.
З іншої сторони, мені здається, у нас знову починає наростати ось цей міф або ком про те, що велика держава починає відновлювати військове виробництво, запускає шалену кількість дронів і все інше, і все інше, і все інше. От з однієї сторони є якась недолугість того, що в них відбувається, з іншої сторони історія про те, що от зараз вони встануть з колін. І я намагаюся пройти посередині і зрозуміти, що ж насправді відбувається. Але ось ці дві шальки терезів для мене вони нерівнозначні. Я не розумію, ми й досі намагаємося потрапити в полон міфу, що це велика страна з аналоговнєтним оружием, чи все ж таки, ну, Росія потихеньку вичерпує свої ресурси?
Ну, ви знаєте, перш за все, не треба потрапляти в полон ніяких міфів, а як говорив мій вчитель математики, якого я дуже поважаю, і він був дуже відомою людиною у Львові, що те, що піддається математичному аналізу, може бути враховано. І давайте скажемо так, саме просте. Росія минулого року випустила по Україні приблизно 1100 ракет, з яких 750 було перехоплено. 1100. А за минулий рік вони зуміли накопичити до 1000 ракет, тобто вже менше того, що вони мали. Росія, яка піднімається з колін, досягла практично стелі свого виробництва, випускаючи до сотні танків в місяць, причому втрачає вона більше танків. Тобто вона не виходить на показники масованого промислового забезпечення свого озброєння і бойової техніки. Росія на сьогоднішній день не спроможна проводити мобілізацію, хоча вона має ресурси для того, щоб накопичувати людський потенціал своїх збройних сил і збільшує їх. Росія нарощує виробництво абсолютно правильно, але навіть якщо ми говоримо про нарощування виробництва, воно сягає не нарощування в рази, а нарощування на чверть, на 30%. Росія нарощує виробництво, але вона нарощує виробництво тих видів озброєнь, які є історичними. Тобто нічого нового вони не виробляють, вони не спроможні відповідати на всі виклики та загрози, які існують для їх національної безпеки, в тому числі з боку України, <laughs> для того, щоб переходити до якихось більш активних дій. Мало того, ми вже говорили про це. Вірніше, я про це згадував, що Росія, починаючи війну зі 160 тисячами військ, зараз наростила своє угрупування до 450 тисяч військ. І ці 450 тисяч військ не спроможні проводити якісь масштабні операції оперативно-стратегічного рівня. Так, ведуться тактичні бойові дії, так, противник давить на багатьох ділянках фронту, але це, повторюю, тактичні бойові дії. Тому жодного перебування в полоні міфу, що Росія встає з колін, не потрібно. Треба абсолютно тверезо і послідовно аналізувати саме цифри, які показують, що вона може, чого вона не може. І ці цифри кажуть про те, що Росія так, вона зараз перебуває в ейфорії, такого певного піднесення, але вони примудряються це піднесення конвертувати в загальне знищення свого потенціалу без якогось якісного підвищення цього потенціалу. Тому нам ще ми маємо розуміти, що у нас буде попереду дуже складна боротьба, у нас буде надзвичайно складний рік, коли треба буде перетерти, знищити той військовий потенціал, який накопила Росія, але треба розуміти, що вона не може розглядатися як велика держава. І саме тому ми сподіваємося на всебічну підтримку наших союзників, західних союзників, тому що економічний потенціал сукупного Заходу в десятки разів перевищує потенціал Російської Федерації. Вона не спроможна створити просто фізично внаслідок своїх політичних, економічних умов, створити щось нове, створити нову армію. Але вона ще спроможна буде певний час організувати, надсилаючи на фронт україно-російської війни нові підрозділи для їхнього знищення. Я жодним чином не намагаюся закидати шапками і недооцінити російську військову машину. Це ще досить потужний звір, з ним треба буде боротися, але треба розуміти, що його потенціал не є безкінечним і, ну, скажімо так, ми маємо можливості, в тому числі з допомогою наших союзників, здобути перемогу. Власне, як я казав вже неодноразово, Росія програла цю війну 2 березня 2022 року. І по аналогії з Другою світовою війною, коли німці програли Другу світову війну в вересні 41-го, підкреслюю, саме 41-го року, після цього були ще криваві події 42-го, 43-го року, а війна закінчилась 45-го. Але стратегічна поразка Росії, вона вже є, і, до речі, її визнають самі росіяни. Ті, хто зберіг залишки здорового глузду.